У мене якось запитали, чи вміє Бог сміятися. Так склалося історично у нашій культурі, що в нашому уявленні Бог виключно страждалець. Що я маю на увазі? Мабуть, кожен бачив Ісуса, який зображений на іконах. Він завжди сумний, втомлений, мені навіть здається, має якийсь хворобливий вигляд. Він ніколи не усміхається, навпаки, він завжди страждає. Найбільш духовні люди, як багато хто уявляє, це ті, які не розважаються, які посвятили своє життя Богу, ставши, наприклад, ченцями, відмовившись від всього радісного. Цікаво, що якби ми з вами жили, наприклад, в США, таке питання навіть не піднімалося б. Адже на розуміння Бога все ж впливає культура, в якій ми виховуємося. Ми ж маємо насліддя з Радянського Союзу, де всіх віруючих саме такими сумними і забитими і представляли. З них насміхалися, про них розповідали усілякі небилиці, поступово формуючи саме ось такий образ віруючої людини, про який я сказав раніше. Крім того, віруючі в той час мали справді мало причин для радості, адже їх постійно гнали. Протестанти можуть проаналізувати старі псалми, які були написані в роки Радянського Союзу. Там співається про страждання і дуже мало про радість. Відповідно, і Бог представлявся тим, хто співчуває, хто підтримує і аж ніяк не радіє. Тому й думка про те, що Бог може сміятися, для нас, нащадків тих, хто виховувався в радянські часи, може здаватися ледь не богохульною. Але Бог створював людину за своїми образом і подобою. Він наділив їх емоціями, які і сам відчуває. Здоровий сміх приносить людині радість. Чому ж тоді Бог не може сміятися? У нього чудове почуття гумору. Ви тільки подивіться на деяких ним створених тварин, на яких без усмішки неможливо дивитися. Коли Ісус ходив по землі, Він частенько використовував деякі порівняння, від яких люди точно усміхалися. Це для нас вони не смішні, а люди тієї культури і того часу чудово розуміли іронію Ісуса. Наприклад, я десь читав, що слова «гроби побілені» – це було смішно, і тоді над таким сміялися. Мені подобається художній фільм про Ісуса, на жаль, не пам'ятаю, як він називається, можливо, хтось підкаже в коментарях, де він з учнями, сміючись, біжить на випередки до криниці, а потім вони обливаються водою. Я не знаю, чи так було насправді, але чому ні? Мені було б приємно проводити час саме з таким життєрадісним Ісусом. Я знаю Бога, який вміє сміятися і вміє співчувати, який вміє радіти і вміє плакати. Я знаю Бога, який розуміє всі мої сльози і мої жарти, який хоче проводити зі мною час, коли я плачу і коли я сміюся. Йому цікаво все, що я йому розповідаю, бо він мій батько, бо він страшенно любить мене. Ми рідко сміємося з Богом, більше плачемо. Це теж потрібно, але в будь-якому разі найголовніше, щоб це було щиро. Можна було б на цьому і закінчити, але все ж варто зазначити, що всьому своє місце. В особистій молитві ваше право, як спілкуватися з Богом. Ви можете з ним плакати, а можете й сміятися. Якщо ж мова про богослужіння, тут все ж буде дивно, якщо в загальній молитві хтось почне реготати. Все має свій час, і кожна справа під небом має свою пору.